Ігор вважав себе майстром інтриг. Його життя складалося із двох реальностей. Одна – затишна, стабільна, у домі з дружиною Оленою. Інша – яскрава, емоційна, проведена в обіймах молодої коханки Анни. Він роками жив у впевненості, що ретельно приховує свою зраду. Відрядження, пізні зустрічі, термінові справи – усе здавалося бездоганно продуманим. Але він не знав одного. Олена вже давно все зрозуміла. Її не обманули дрібні зміни в його поведінці, чужі аромати на сорочках чи відсутність блиску в очах. Вона мовчала не тому, що не здогадувалась, а тому, що чекала моменту, коли зможе переконатися на власні очі. І цей момент настав. Ігор сказав, що летить у Варшаву на бізнес-форум, але насправді сів у літак разом з Анною і вирушив у сонячну Туреччину. Новий готель, пальми, келихи шампанського – усе виглядало просто безтурботно. Він розслабився, впевнений, що знову усіх переграв, але не цього разу. Одного вечора, відійшовши вбік, Ігор вирішив зробити дружині контрольний дзвінок, щоб сказати, як він за нею сумує і як йому набридли ці постійні відрядження. Він натиснув на номер і почув знайоме «Алло», але не в слухавці, а просто поруч. Він підняв голову. Перед ним стояла Олена, елегантна, спокійна, незворушна. Вирішила переконатись на власні очі. Мовила вона тихо, але чітко. Тепер сумнівів немає. Чоловік був просто ошелешений. Вона мовчки встала і пішла, зникнувши так, ніби її і не було. Ігор не міг вимовити жодного слова. Олена повернулася додому раніше. Не влаштовувала сцен, не плакала, спокійно зібрала речі чоловіка і виставила їх за двері. На валізах вже колишнього чоловіка вона залишила коротку записку. «Тепер я вільна. Розлучення вже подане. Більше ніколи». Ігор повернувся. Двері були замкнені. Так він залишився один. І що найцікавіше, з Анною вони також не залишилися разом. Без гостроти обману їхній зв'язок втратив будь-який сенс. З часом вона пішла від нього, зрозумівши, що для нього вона була просто втечею. А Олена, вона розцвіла, почала нову сторінку свого життя і більше ніколи не дозволила, щоб хтось ставив її нижче за правду.